Привіт, друже! Радий бачити тебе. Сьогодні я хочу розказати про надзвичайну людину, яка прославила Україну і чий день народження ми святкуємо у березні. Навесні, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сили й нової снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. дев'ятого березня в Україні відзначається день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – відомий син нашої української землі. Поглянь на його відкрите обличчя, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса, високе чоло. Тарас Григорович, як і ми з тобою, колись був маленьким Тарасиком. Давай разом зазирнемо у дитинство великого кобзаря і пригадаємо, яке воно було. Одного весняного дня в селі Моринці на Черкащині в хаті кріпака Григорія Шевченка дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився хлопчик Тарас. У старій хатині в кріпака колись в тихий день весняний хлопчик народився. Батьки Тараса були бідними сільськими кріпаками, батько Григорій Іванович Шевченко та мати Катерина Якимівна Бойко. У родині, крім Тараса, було шестеро дітей. Старші сестри Катерина та Марія, брат Микита, молодші сестри Ярина, Марія, брат Йосип. Сім'я Тараса жила дуже бідно. Ще малим хлопчиком Тарасу довелось працювати, пасти за селом ягнят, носити воду. А він полюбляв малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Дитинство Тарасика було нещасливим, бо в одинадцять років він залишився круглою сиротою. У селі Тарас деякий час пас свиней у свого дядька, а пізніше громадську череду. Будучи пастухом, Тарасик завжди мав при собі зшиту з паперу маленьку книжечку, де малював і записував народні пісні.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас. Щоб мати змогу навчатись, Тарас прислуговував шкільному вчителю дяку. Шукав у сусідніх селах церковних малярів, які могли б навчити його малярству. А потім його забрали на службу до панського двору. Вечорами й ночами, виконавши всю загадану роботу, Тарас потай брав книжки з панської бібліотеки, читав і малював. Одного разу хлопчик малював і не щувся, як заснув, бо дуже втомився за день. Ох, і розгнівався пан на свого кріпака і велів покарати його різками. Але згодом таки вирішив віддати Тараса вчитися малювати. Так закінчилось дитинство. Тарас став дорослим. Та доля йому таки всміхнулась. Він вивчився в академії мистецтв. На допомогу прийшли друзі, визволили його, і він став вільним. Багато Тарас малював, писав вірші. Подивись, які картини він залишив. Дуже багато віршів написав Тарас Григорович для дітей. А у тисяча вісімсот сороковому році вийшла в світ збірка «Кобзар». Шевченків «Кобзар» – це Біблія українського народу, це книга, якій судилось бути безсмертною, бо сам народ визнав її своєю книгою. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені йому пам'ятники, до яких приходять люди і покладають квіти. А в хаті, де народився Тарас, нині музей. Кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний, а багато Шевченкових віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Послухай-но один із таких віршів. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною. Вранці зустрічають. Як гарно Тарас Григорович розповідає у цьому вірші про весну, про те, як прокидається земля після зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Тарас Григорович дуже любив Україну, оспівав її природу. І тому сьогодні я пропоную виконати аплікацію з квітів за мотивами віршів Шевченка. Аплікація називається «Барвінковий вінок». Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу, аркуш блакитного і зеленого кольорів, клей, ножиці, простий олівець, блюдечко. Приклади блюдечко до альбомного аркушу. Обведи простим олівцем. Зроби шаблон квітки. Поклади шаблон на білу сторону блакитного паперу, обведи. Склади папір гармошкою. Виріжи квіточки. На зеленому аркуші намалюй листочок. Склади гармошкою. Виріж листочки. Виклади деталі на альбомний аркуш на круг. Будь уважним, квіточки і листочки чергуються. Приклей деталі. Гарний барвінковий вінок вийшов. Сьогодні ми говорили про великого поета Тараса Григоровича Шевченка. У народі кажуть, Шевченко Тарас наче сонце для нас. Тому ми з гордістю вимовляємо це ім'я, пам'ятаємо і шануймо його. І виконали аплікацію «Барвінковий вінок». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!